Так, ще відерко зібрав швиденько. Дивіться, яка чистесенька. Така гарнесенька. Все, йду, коротше, пересипав то відро. Йду віднесу, поїм. Прийду далі збирати. Коротше, ці тайчики там розвернулися. Приїхав назад і отут стали і стоять. І тут вони стоять, коротше, біля мене. Там, бачу, жінка з ними є. Тайка. Стали вони тут, напевно, вони підуть на ту сторону збирати. З тої сторони мене підкосять. Добре, головне, щоб туди не йшли. Яка тут чорничка. Капець, я вже тут оцей, оцей половинку цього лісочка визбирав. Половинку. Це на ньому я назбирав три відра. І от це вже друга половинка. І тут дивіться, що тут робиться теж. Зараз так пройдуся, вам покажу просто. Аж не хочеться ставати на неї. Чорниця просто космічна. Така гарна, груба. Ну, тако, все. В цьому лісі і тут вона зрубі теж така вона йде. Ну, що робиться? Взагалі. Йой. Ну, ще гриби. Бачите. Туди. І тут все так. Теж все. Гляньте на це взагалі. Красота, ні? Красота. Тайчики поїхали. Добре, що я тут зайшов перший сюди. <laughs> Якби вони зайшли сюди перші, то вже би я би сюди не пішов. Так я сюди перший зайшов і, і вони сюди не йдуть. І так вон там, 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 все таке. І ще вон там такий один, ще один лісочок, там, напевно, теж є. Бо в там тому тайці збирали далі. Ой, капець, тут ягоди. Ще завтра сюди поїду по-любому. Яка гарна ягодка. Яка гарна ягодка. Кущі просто довгі. Треба, бачите, не можу вирвати. Треба акуратно двома руками брати, щоб вирвати.
О, добре, буду збирати. Так, є одне відерко ще на чотирнадцять кілограм. Йдемо друге ще наберемо. Сонечко світить. Погода люкс. Дам пораду тим, хто мене постійно питає, пише, як шукати ягоду, розкажи, як шукати ягоду. Я вам скажу тако, хлопці. Якщо не можете знайти ягоду, падайте тайцям на хвіст. Тайці завжди знають самі класні місця ягідні. Вони завжди там, де є ягода, тому що їм, їм дають ті місця шведи, які тримають ті скупи. Шведи теж знають всі місця, де вона родила, де вона є. Тому, як бачите тайців, їдьте за ними. Бачите, збирають тайці, зупиняйтеся рядом, там точно знайдете ягоду біля них. Ніколи не промахнетеся. Так що от таке. Так, є ще два відерка гарної чорнички. Ну я швиденько віднесу. Ще треба зібрати хоч одне. Зараз прийду. Почекайте. Я казав, що я швидко. Одне відро тільки взяв, хватає. Нема часу, треба зібрати ще одне відерко. Встигнути і їхати треба, бо маю сьогодні дуже важливу заплановану зустріч. Як в мене все вийде, я для вас знімлю дуже гарне відео. Поки що не буду говорити, поки не знімлю. Але намікну, що їду зараз до шведів, відвезу їм чорниці, вони хотіли. І, і в них є дуже гарне велике домашнє господарство. Так що, можливо, скоро ви побачите дуже гарний фільм. А може ви вже його бачили, в залежності, коли вийде він скоріше від цього відео, що ви дивитесь, чи пізніше. Ой, а де моя гребінка? Заговорився я з вами, гребінку лишив десь там. Ясно, пішов я по гребінку. Так, зібрав я не повне відерочко, а кілограм дванадцять десь. Що то падає? І все, треба їхати. Треба їхати вже. Я би ще позбирав. Дивіться, яка гарна погода. Але маю серйозні справи.
О. Так, у нас є шість ящиків. О, сімдесят з чимось кілограм, як завжди. Від сімдесяти до сімдесяти п'яти. То є норма моя, вже бачу. Фу. Гарний зрубчик. Є ще там, там ще багато є ягоди. Там не знаю, там тайці збирали. Я думаю, вони теж лишили. І ще у ту сторону треба провірити. Я не знаю, чи вони тут були, вони теж не були. Я думаю, тут ще є роботи. О, тут шведи, бачите, вирубку як роблять. Тут такі колоди. Тут лежать. Так вони дерево складають, штампують, підписують щось, тут окремо береза. Так вони тут рубають. Швед приїжджає сюди на машині, сідає в трактор такий спеціальний. І на тому тракторі він сам їздить. Сам їздить, рубає ті дерева, стягує їх сюди, бачите, от. Дрова тако складає, складає, а потім його тут поскладає. Потім сюди заїжджає великий такий, ну, фура така, яка возить ті, ті дерева. І забирає. Ось так вони тут рубають. Ну і зразу вони засаджують. Не так, як в нас. Гляньте, яка краса. Привіз тут сюди шведам привіз чорничку. Бачите, газончики косять.